Доброго ранку, друзі. Та гарного всім дня, сонечка вам у душі. Я зранку вже наплакалась. Оце так, на дворі дощ, погода плаче. Чи це ми стільки сліз налили, чи це наші сини там плачуть і доньки. Не знаю. У нас сьогодні на цілий день дощ. Я ще навіть хустину не оділа, тому що дуже важко. Знаєте, коли рано прокидаєшся, йдеш на двір і нема в тебе стільки часу, отут, щоб розквасюватись. Погода погана. Рано борщу зварила, та й хочу поїхати в Гайворон. Дивіться, як я заросла. Не стрижуся і не знаю, що скільки не буду стригтися. Поїду. Поїду, тому що в мене буде можливість поїхати до дітей. Надіюся, все в мене получиться. Я вам потім скажу. Та й хочу купити смаколиків для онучат. Їду до доньки, поїду до доньки. Там приїде Юля з Варюшкою. У мене і донька Юля, і невісточка Юля. Маю дві Юлі. Та й за смаколиками їду за смаколиками. Питаю Варюшки: "Варюшка, яких тобі смаколиків привезти, які ти цукерочки любиш?" А вона е, загалом то їла желейку і корівку. А вона розвертає таке: "Бабуся, шоколадні". А, кажу, вже навіть так. Значить, кажу, будуть шоколадні, такі, як ти любиш. І Юля не дає багато тих цукерочків, так? Е, після обіду дасть цукерочку, ну, коли вона слухняна, дасть цукерочку. Ну, вона, в принципі, не, не ледача дитина. Але ми ж, батьки, завжди хочемо чогось такого, самі не знаємо, що хочемо. А вже бабусі вже бачать, що дитина слухняна. Та й так, друзі. Зараз іду одіватися та й поїду. Трішки розвіюся. На дворі дощ, роботи нема у дворі, тому що дощ.
Взула ці кросівки, а тут сіточка. Вибігла на двір, пробіглась до собаки по травичці трішки і відчуваю влагу в ногах. Значить, перезуваюся, взуваю ці. Добре, що в мене з донькою один розмір. Та й все, що її не підходить, <laughs> все віддає мені привозити. Де й щось трішки, ой, щось десь трішки підшурвалося, чи ще щось десь. Боже, мені тут в селі все дуже гарно, все підходить. Бо це ж не діло, що з дому не вийти, а вже виходити з мокрими ногами. Йду на зупинку. Дощик такий. Маленька мрачка йде. Так не люблю з зонтиком ходити. Я її завжди десь можу залишити. Як не в магазині якомусь, то в маршрутці. Може, ще хто є такий, бо я точно така. Ну що, маленька розпаковочка. Приїхала вже вдома. Але що хочу сказати, я забула. Я забула, що цим рейсом, коли їду, то я в маршрутці плачу. Дев'ять годин, минута мовчання, маршрутка зупиняється, і я плачу. Не можу стриматись, не можу стриматись. Ну, це таке хлібчик. Один. Це собі. <clears throat> Чек на сімсот п'ятдесят гривень. Це таке печиво. Три пачечки. В мене ж їх троє. Ще такий хлібчик. Дуже смачний. Я зранку наварила борщу. І зараз буде борщ, чорний хліб, кусочок сала і цибулька. М-м, це буде смачно. Мочалочки такі кухонні.
Все порозсипалося. Два таких плавлених сирочка до кави, до чайочку. Три таких шоколадки. Внучатам, все внучатам. І три щось таких желейки. Я ж розумію, що це кака якась, але ж вони це люблять. Потім корівки, корівки на сто гривень. І ромашки на сто тридцять п'ять гривень. Потім що? Перець чорний, мелений і горошком. Це вже для себе. Потім отаке треба в раковину всипати, тому що запах чую йде з раковини. Сіль і дріжджі. От так я скупилася. сімсот п'ятдесят гривень. І подивилась і кажу, і що для себе я купила? Хліб, плавлений сирок, це з продуктів, сіль. <laughs> Все. І того у нас дощить цілий день. Як в мене бабуся покійна говорила, ніби небо прорвалося. Але дощику треба. Що ж, дощик дощиком, а курочкам пшеницю несу і кроликам, мабуть. Курам сиплю під навесі, щоб не на дощові. А дивлюся, мої качки, мої качки, воно йдуть з гоборки, а вони сховалися туди, в ті двері. Щось не подумала, що я піду яйця брати, але дивіться. Такі обкецькані, так як дощ, але десяточок.
Що, друзі, всім гарного вечора та тихої, мирної ночі. Щиро дякую всім за підтримки, за коментарі, за лайки, за підписку, за вашу щирість. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.